Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную відгадати загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька. Тож пропоную придумати якесь речення зі словом лялька. А у мене вийшло: дівчинка грається лялькою. Це речення ми можемо показати за допомогою однієї картинки. Також це речення ми можемо показати за допомогою кількох картинок. А ще речення ми можемо написати буквами. Проте ми ще не знаємо усіх букв і не можемо прочитати це речення. Але ми можемо це речення показати за допомогою символів, ніби речення маскується. Ось так ми позначаємо перше слово у реченні. Тут останнє. Дітки, яке перше слово у нашому реченні? Так, дівчинка. А яке останнє? Правильно, лялькою. Скільки всього слів у нашому реченні? Молодці, в реченні дівчинка грається лялькою три слова. Дітки, тепер пропоную до схем скласти речення. Там, де стоїть знак питання, вам потрібно придумати самостійно слово. Наприклад, мавпочка любить банани або мавпочка знайшла банани. Кіт любить молоко або кішка п'є молоко. А які речення вийшли у вас? За наступною ілюстрацією спробуйте скласти речення до схеми самостійно. Дітки, тепер пропоную послухати речення та сказати, скільки у ньому слів і до якої схеми воно підходить. Дівчинка носить сукню. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. До якої схеми підходить це речення? Правильно, речення дівчинка носить сукню підходить до третьої схеми. Дідусь читає книжку. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. До якої схеми воно підходить? Правильно, речення дідусь читає книжку підходить до третьої схеми. Йде дощ. Скільки слів у цьому реченні? Так, два. До якої схеми підходить це речення? Правильно, до другої. Сніжно. Скільки слів у цьому реченні? Так, одне. До якої схеми підходить це речення? Правильно, до першої. Вогонь палає. Скільки слів у цьому реченні? Так, два. До якої схеми воно підійде?
Правильно, речення "вогонь палає" підходить до другої схеми. Песик бігає по галявині. Скільки слів у цьому реченні? Так, 4. До якої схеми підійде це речення? Правильно, речення "песик бігає по галявині" підходить до четвертої схеми. Хлопчик тримає ножиці. Скільки слів у цьому реченні? Так, 3. До якої схеми підходить це речення? Правильно, речення "хлопчик тримає ножиці" підходить до третьої схеми. Тато ремонтує авто. Скільки слів у цьому реченні? Так, 3. До якої схеми воно підійде? Правильно, речення "тато ремонтує авто" підходить до третьої схеми. Гаряче. Скільки слів у цьому реченні? Так, одне. До якої схеми воно підходить? Правильно, речення "гаряче" підходить до першої схеми. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную уважно послухати речення та сказати, чи підходить ця схема до сказаного мною речення, чи ні. Кравчиня шиє сорочку. Так, підходить. Чому? Правильно, в реченні "кравчиня шиє сорочку" три слова. Телефон дзвонить. Так. Чому? Правильно, в реченні "телефон дзвонить" два слова. Місяць світить на небі. Ні. Чому? Правильно, в реченні "місяць світить на небі" чотири слова. Діти граються м'ячем. Ні. Чому? Правильно, в реченні "діти граються м'ячем" три слова. Вітряно. Так, підходить. Чому? Правильно, в реченні "вітряно" одне слово. Квіти пахнуть. Так, чому? Правильно, в реченні "квіти пахнуть" два слова. Трава швидко росте. Так, чому? Правильно, в реченні "трава швидко росте" три слова. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную намалювати павучку павутину.
А наше заняття закінчилося. До побачення!